Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пару тижнів тому, коли бачилися на Донбасі зі Степаном Барною, питали, як там Олег Барна. Він воював під Вугледаром, пише Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Стьопа сварився на старшого брата, що той безбашений, лізе в найгарячіші бої, контужений, поранений, відмовляється лікуватися, б'є окупанта без страху, залишається на передовій зі своїми побратимами. Для Олега світ ділився на чорне-біле, без напівтонів, на свій чужий, українець запроданець. Майданівець добровольцем пішов на фронт у 2014 році, потім перерва в Верховній Раді, де він відчайдушно відстоював правду, як він її розумів. Альтруїст він був, велика дитина, дуже щирий в своїй любові і ненависті. Дуже любив батьків, дружину, дітей, брата і друзів, і Україну понад усе. Іринко, ми точно переможемо. Б'ють зараз у скроню його слова. Диванні воюваки дуже люблять кричати, що депутати не воюють. Олег загинув на Донбасі. Він служив в піхоті не в елітних військах, а в найважчих і найважливіших підрозділах. Він був патріотом і українцем, членом нашої команди, хорошою людиною, доброю, прямою і відвертою. Вічна пам'ять тобі, друже. Плачемо сьогодні в твій день народження. Найщиріші співчуття твоїй родині, твоєму брату Степан Барна. Немає слів. Нагадаємо, колишній народний депутат Олег Барна загинув на фронті. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський у Фейсбуку вівторок, 18 квітня. Вчора під час бойових дій загинув Олег Барна. Так сталося, що ми мали можливість поспілкуватися минулого тижня, написав він. У Фейсбук Барни сказано, що він служив у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Йому було 56 років. Як повідомляє Рух Чесно, Олег Барна – учасник революції на граніті, акції України без Кучми, Євромайдану та АТО. Нардеп восьмого скликання від блоку Петра Порошенка. 2015 року його тимчасово виключили з фракції БПП за спробу винести з трибуни тодішнього прем'єра Арсенія Яценюка, після якої в Раді сталася бійка. До 2014 року був учителем математики, фізики, інформатики до призовної підготовки в школах у Тернопільській області. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.